В суспільстві кожен громадянин України має власну точку зору. Одні, не маючи спроможності до відслідковування причинно-наслідкових зв'язків, свято вірять в те, що їм співають, блін, по телемарафону. Ті, хто розумніші, блін, і розуміють, що хто і в чому де винен, ті мають іншу точку зору. Ті, хто свято вірить в телемарафон, на даному етапі більше, бо вони співають осанну Зеленському, але при цьому, бляха, за нього воювати не хочуть. Вони ховаються, блін, по кабаках, по клубах в великих містах, блін, вони ховаються за кордоном, блін, але абсолютно не хочуть воювати за Україну. І це ж також одна з провин. Дивіться, ми, коли Зеленський на днях там, наче, ну не на днях, а якось воно пройшло, що стосується відміни програми національно-патріотичного виховання, то це здивувало, чесно скажу, здивувало, і якось воно тихо пройшло, і ми воюємо вже з 14 року, блін. Велика війна у нас з 22 року, блін, і питання національно-патріотичного виховання відсутнє. На рівні держави відсутнє. Мало того, там питання супротиву, яке очолює, блін, пані Верещук, ну, це взагалі, блін, зразу викликає, так може нічого не створювати, простіше розігнати, бо вона вже там натворила, блін, на кордоні, блін, в районі Каланчака, блін, червоні килимки простягала, блін, для свого боса, блін, господина Медведчука. І от такі постійні приклади показують, що в суспільстві ще до деяких проблема війни і виживання нації не дійшла. Бо в суспільстві є чітко визначені, блін, дві категорії. Воїни і козаки за духом, вільні громадяни, які спроможні приймати рішення і захищати власну країну, і раби, яким все одно, якого кольору прапор над їхньою, блін, хатою, блін, і який у них керівник, аби їх не трогали. На жаль, рабів в цій країні більше, ніж воїнів. І це якраз знов-таки ж питання до всіх попередніх президентів плюс Зеленського, що стосується створення національної ідеї, яка об'єднувала всю націю, і до питань національно-патріотичного виховання. Ми і досі школярами не займаємося. От я повернувшись з Польщі, скажу, мені чітко, блін, от контраст поляків, які не всі там також хочуть воювати. І для поляків також питання номер один – стимулювати населення. Але декілька прикладів, з вашого дозволу, що стосується розуміння і державницького підходу. У нас же в чому проблема в Україні? У нас політиків і політиканів до хрена, а державників нема. Бо ті, хто при владі, не є державниками своїми знаннями, вміннями і навичками. Вони є політиканами, які маніпулюють суспільством і скубуть цього собі мзду. А по полякам, от простий приклад. От я задавав питання в свій час полякам, як же ж так, що вони, проаналізувавши наші проблеми 14-15 року, в 16-му році опрацювали законопроект про територіальну оборону, там же його в 16-му прийняли, в 17-му запустили процес створення ТРО.
З 17 по 20 рік вони в створення ТРО вклали 1 мільярд євро. Вдумайтесь, 1 мільярд євро. Я задав одному сенатору питання, говорю, а як так? Говорю, ви ж, панове, один перед одним там голову не гнете і чуби один в одному висмикуєте. Він каже, так, то є так. Але пан з паном розбереться, але Польща понад усе. У нас, у наших, блін, політиканів цього немає. І оце найбільша проблема. Назвіть мені взагалі, я от питання номер одне, а яка у нас є партія, яка була б не націоналістична в тому розумінні, яка б в тому самому парламенті була, от скажу, супернаціоналістична партія. В доброму розумінні. Нема. У нас нема. У нас є партії, які належать певним олігархам, і які там продуктують певні ідеї, і, блін, розглядають керування цими партіями як спроможність потім вирішувати проблему на власну кишеню. Знов таки ж повертаючись до поляків. От поляки з дітьми працюючи, от я бачив це, як діти, польські діти, клас на клас грають в пейнтбол. Я розумію, що під керівництвом інструкторів це не просто там пулялки, а це вже з елементами тактики, що через 3-4 роки це вже будуть реальні достойні воїни. Я дивився, як тренується їхнє ТРО. Без контролю, без тупорилих шикувань незрозумілих. Так? От вони шліфують свої навички по суботах, неділях. Я дивився, як це роблять. У них не втрачається час, як у наших Збройних силах в певних навчальних центрах, де на 6 навчальних днів, блін, загальна кількість шикувань це тягне на один день мінус. І це знов таки, що вони вміють цінувати ресурси. У нас, я ж кажу, що при наших навичках і знаннях і вміннях ми б могли досягати значно більшого. Але у нас інколи працює все на показуху, а не на результат. І це, мабуть, найбільша проблема. І аби щось змінити, то треба все ж таки задавати незручні питання, блін, в той самій владі. Чому десь щось як не змінюється? А коли влада взагалі не розуміється на певних речах і не хоче визнавати, чому то нема цього мобілізаційного того ж самого плану? Бо жодне недолуге, блін, чудо, яке за це відповідає на певних посадах, не знає, як робити. Але є ті, хто спроможні ці процеси, блін, очолити, процеси запустити. Але вони не хочуть, бо на фоні тих людей, які в цьому розбираються, вони будуть виглядати як школярі першого класу на фоні, блін, докторів наук. Все дуже просто. Дурні оточують себе дурнями.
До речі, я, наскільки знаю, Казарін воює. Але не про нього. У мене просто виникло запитання, і я хочу його поставити вам. У зв'язку з цією дискусією, взагалі, в Збройних силах.
Воює чи в Збройних силах?
Я не знаю, чи він воює в Збройних силах.
А, ну так от дивіться, у нас же ж теж проблема номер один, яка потребує достатньо чіткого вивчення і вирішення. Людей, які воюють на... От, є три категорії.
Учасник бойових дій, фронтовик і окопник. Так от, окопників категорія найменша. Фронтовик той, що був на фронті, навіть чув вибухи, блін, і навіть бачив, як там певні бойові дії здійснюються. І учасник бойових дій, який приїхав, відмітився і десь там в глибокому тилу колупався. В армії різні спеціальності на різних глибинах оперативного побудови військ потрібні. Але питання, от коли я чому уточнив, воює і чи просто в Збройних силах, це велика різниця. У нас так само треба передивитися питання про ефективності мобільних вогневих груп, бо в певних моментах мобільні вогневі групи, так як і підрозділи територіальної оборони, які в тилу, використовуються, аби когось приховати. Це також, блін, проблема номер один, яку треба вирішувати. У нас люди рахуються, а коефіцієнт корисної дії від їхнього, блін, знаходження в Збройних силах України не то, що нульовий, він мінусовий. І також треба це визнавати, і цими питаннями треба займатися. Бо 100 солдат, ми ж звикли сприймати Збройні сили, це що, до речі, це підхід, знов-таки ж, інформаційної маніпуляції, коли рахують тисячу на тисячу, умовно кажучи. А питання не тисяча на тисячу, а питання в ефективності кожного навченого воїна, в їх професійній спроможності виконувати свої функціональні обов'язки. І якщо прорахувати, яка кількість у нас просто, блін, людей, які носять форму, а коефіцієнти корисної дії ніякої, то я ж знов тоді піднімаю питання, а можливо, на певних моментах треба було використовувати потенціал приватних військових компаній, і де два вояка з цієї компанії могли б вирішувати завдання за зарплатню 6-8 наших військових. Абсолютно спокійно. Але цього також не роблять. Бо тоді зразу буде видно коефіцієнт, блін, і підготовки командирів, і різних військових ланок, і коефіцієнт підготовки людей. Питання професійної підготовки армії зараз мусить підніматися значно вище. Так само, як і відношення України до зразка Ізраїля, можливо, це не популярно, скажуть, що ми, українці, там не, у євреїв щось будемо навчатися, прибираємо національності, прибираємо назви країн. Бачимо об'єкт країна і вороги цієї країни. Що робить безпосередньо ця країна. Так само і у нас треба зрозуміти, що у нас є ворог, у нас є проблеми, і шляхи вирішення цієї проблеми мусять бути тако чітко визначені. На жаль, цього не робиться. На жаль, у нас триндьош ні про що інше, хотіло б слово сказати, а процесу немає, результату немає.
Я поставлю це запитання. <laughs> Як ви думаєте, що мав би робити президент, щоб Путін не напав?
Ну, відмотати назад уже практично неможливо, але з точки зору ситуації, навіть давайте розглянемо питання, не будемо трогати 19-20 роки, навіть хрен з ним, де вони там заморожували певні, блін, програми по озброєнню, не звертали увагу на розгортання, блін, спроможності оборонно-промислового комплексу.
Угу.
Питання вже стоїть з жовтня 21 року, коли пан Зеленський узнав, в чому він зізнався, що, блін, йому наші, блін, партнери стратегічні, називаємо це так, сказали, що напад Росії буде. Прості речі, які на той момент треба було зробити. Прості речі. Ну, перше, що стосується лав Збройних сил, це не затягувати процес і запустити питання по територіальній обороні. Вони його затягнули, блін, і воно не народилося. Питання про створення ТРО, тут, скажімо так, якби це створювалося за рік раніше, то коефіцієнт був значно вищий. І навіть якщо вони в жовтні почали це створювати, це значно було б ефективніше. Питання резервістів, яке не було вирішено безпосередньо на момент російського наступу. Питання створення потужних фортифікаційних споруд. Ми з вами вже обговорювали, що 60 чоловік з лопатами були спроможні за 4 місяці вирити, блін, райони оборони на 3 бригади. На 3 бригади тільки 60 чоловік одних. А якщо такі у людей з технікою значно більше було. Я вже не кажу про замінування величезної кількості ділянок. І вже чи захотіли б кацапи це робити. Я вже не кажу про додаткову часткову мобілізацію, що президент мусив би зробити і абсолютно спокійно працювати. Резервісти окремо, часткова мобілізація окремо. Цього ж не було зроблено. Тому ті, хто загинули в перші дні війни, то, знаєте, рано чи пізно спитають у нас, а що, які висновки зробили ми? Бо відповіді, що гроші більш ніж потрібні, давайте згадаємо знов-таки ж потужний такий випадок, негативний, з моєї точки зору, блін, по відношенню влади до власної національної безпеки, це коли на початку 22-го року 50 мільярдів було відкликано з бюджету Збройних сил. Було? Було. Стефанчук до відповіді ставай, комітети, які подавали і узгоджувалися, до відповіді ставай. Наступне, найпростіше. А чому тоді президент не розпустив Верховну Раду навіть 24 блін, лютого, блін? От вдумайтесь, 24 лютого 22 року, блін, президент подав законопроект, до речі, потім який пропав з сайту Верховної Ради, законопроект про оголошення стану війни. Верховна Рада, відповідно існуючого законодавства, мусила розглянути його як першочерговий.
Верховна Рада, навіть якщо проголосувала проти, свою сраку прикрила б. Чому? Бо вони його розглянули, але не проголосували позитивно. Але вони взагалі його не розглянули. І президент, бачачи, що та організація, яка працює на питання національної безпеки під назвою Верховна Рада, не виконує свої функціональні обов'язки, він мав би право їх що розпустити. Він цього не зробив. Бо частково свою бездіяльність він зараз скидує на бездіяльність Верховної Ради. Це, ну, кругова порука. Президент не робить, Верховна Рада не робить, і от так один одного по колу ганяють. Тому прості речі, які мусив би зробити президент, що просто значно б зменшило бажання кацапів лізти. Я вже не кажу про потужне навчання населення, яке треба було організувати, блін, про проведення питань, блін, що стосується відпрацювання певних питань евакуації. Ну, багато чого можна було зробити. Оце ж навскидку те, що я от сказав, що мусив би це зробити. Він цього не зробив. Чому? Ну, взагалі можна сказати, він не знав, він не хотів, він не розумів. Це будь-що можна так, знаєте, виправдовувати. Але є одне питання. Бо обов'язки президента визначені в Конституції України і визначені певною кількістю законів, де чітко прописано, кому що і як робити. І якщо людина не виконує свої функціональні обов'язки, ми задаємо питання, ви відповідаєте займаній посаді чи ні? Якщо не відповідаєте, то звільніть, будь ласка, посаду.